Справжня пожежа і заблукалі туристи, які зненацька на неї натрапили. Ліквідувати займання і врятувати людей – головне завдання, яке перед собою поставили працівники Воловецького лісового господарства та рятувальники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Як кажуть, пожежу краще, щоб її локалізувати, її треба застерегти. От ми так на базі Т сорок і ГАЗ шістдесят шість зробили два пожежних модулі. Справа в тім, що от відводилися на такі, ставилися пожежні модулі на такі машини, щоб у нас місця гірські, важкодоступні, тому щоб така техніка була, могла доступно проходити до любих місць возгорання.
На сьогодні вже близько шістдесят п'ять гектарів землі вигоріло через підпал сухостою. Тільки цього року рятувальники сім разів виїжджали на допомогу працівникам лісгоспів, аби приборкати пожежу.
В першу чергу основні сили засоби, які реагують, це є лісники, які в першу чергу, в перші, як кажуть, години або хвилини мають змогу дістатися цих локальних осередків. Ну, а ми, як то кажуть, вже на підхваті, враховуючи, як кажуть, і технічні можливості нашої техніки, і враховуючи відповідний складний гірський профіль місцевості.
Швидко зафіксувати лісову пожежу допомагають протипожежні вишки, яких у Воловецькому лісництві дві. Проте швидкість ліквідації пожежі не в останню чергу залежить від дороги до місця надзвичайної ситуації.
Район е, гірський, дуже дуже погані, ну, дороги, тому що під'їздів дуже мало. В основному, якщо, наприклад, лісові пожежі, то лісо, ну, техніка, яка працює в лісі, дороги розрушаються, важко під'їхати з машинами.
Рятувальні навчання пройшли на високому професійному рівні. Пожежу швидко ліквідували і всіх туристів врятували. ем ен есники ж кажуть, краще боротися з вогнем тільки на навчаннях, аніж у реальному житті.